Ноутбук кожному вчителю. У рамках національного проєкту, що триває уже не перший рік, Прикарпаття отримало близько 2000 комп'ютерів від Міністерства освіти. Та цього разу це не просто ноутбуки, а хромбуки з унікальною операційною системою, що забезпечує якісне проведення освітнього процесу дистанційно, як для учнів, так і для педагогічного колективу.
Ті технічні характеристики, які в ньому є, вони дозволяють виконувати мінімум необхідної роботи для проведення уроку дистанційно. Там є камера повноцінна, там є мікрофон, там процесор, пам'ять дозволяють проводити дистанційно уроки і використання мультимедійних технологій.
8 хромбуків отримали, зокрема, і вчителі Угринівського ліцею. Кажуть, відколи школа працює у змішаному форматі, комп'ютерна техніка стала незамінною. Втім, досі доводиться нею ділитися, бо ж не на кожного вчителя вистачає.
Станом на зараз у нас в громаді майже 70, ну, якщо брати, у нас є структурні підрозділи дошкільні, більше 70 вчителів, то ми можемо сказати, що на порядок 60% десь так забезпечено є індивідуальними засобами для навчання, ноутбуками. Так, ми використовуємо і телефони, і власні засоби, але якщо мова йде про такі, які надані державою, закладом освіти або ж громадою, ну то, звичайно, не буває.
В ОВА кажуть, торік закупили для освітян близько 3300 ноутбуків. Втім, цього року, зважаючи на те, що практично всі кошти були спрямовані на потреби військових, не вдалося організувати чергову партію комп'ютерної техніки. Тож це надходження, наголошують, вагоме підсилення для освітньої галузі Прикарпаття. Особливо в час, коли тут навчається значна кількість дітей із внутрішньо переміщених сімей.
З 1 вересня всі діти пішли на навчання. Є випадки, що хтось навчається дистанційно з різних причин, але загально область справилася із тим викликом, із тим результатом. Це велика дяка нашим вчителям, тому що це вони добре тримають свій фронт і вони роблять все для того, щоб освіта в нашій державі, в нашій області, незважаючи на складний воєнний час, розвивалася.
Загалом школи області отримають близько 1500 ноутбуків. Решту розділять між закладами професійно-технічної освіти Прикарпаття. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".